Спеціально розроблений посібник для проведення профілактично-роз'яснювальної роботи серед співробітників ДАІ презентували в департаменті Державтоінспекції. Розробили цю методичку Всеукраїнська спеціальна колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю за підтримки Комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, Департамента ДАІ та уряду США.
У зв'язку з прийняттям нового законодавства, антикорупційного пакету, так званого, яке вступає в силу з 1 січня, стала така нагальна потреба пояснити правоохоронцям, по-перше, і всій громадськості, що ж нас очікує. Всі ті гасла, які ми промовляли, чого ми жадаємо, щоб таке зло, як корупція, відійшло, як явище, з яким ми почали величезну боротьбу, щоб це все вступило в дію.
Мета проста – роз'яснити доступною мовою ті заходи, які має вживати працівник Державної автомобільної інспекції, якщо він стикається з фактами корупції чи хабародавства.
У цій брошурці співробітники ДАІ знають для себе багато корисного і в першу чергу нагадування про те, що таке корупційні дії, як їм запобігти і яку відповідальність за це передбачено. Хоч і прикро зізнаватися, але факти, коли правоохоронець вимагає гроші або не в змозі відмовитись від пропонованого хабаря, не поодинокі. За цей рік за здирництво з лав ДПС звільнено 122 людини та задокументовано приблизно 3,5 тисячі фактів спроб дачі хабаря. У нашій країні часто забувають про те, що дача хабаря посадовій особі теж злочин.
Ми десь рік тому почали прогресивно реалізовувати програму щодо документації тих осіб, які намагаються дати хабаря працівникам ДАІ. І ми стикнулися з тим, що не кожен співробітник Державтоінспекції знає, яким чином документувати порядок надавання йому хабаря.
Зараз керівникам обласних управлінь Державтоінспекції презентовано 10 тисяч посібників. Але мета колегії та департаменту ДАІ – озброїти необхідними знаннями кожного працівника.
Я хочу, щоб у кожного, ми колись робили навіть такий, знаєте, карманний формат, і в службову рубашку, в карман вкладали, кожен мав там спеціальні пам'ятки.
Я бачу зацікавленість зі сторони керівництва департаменту Державтоінспекції про те, щоб даний посібник, скажімо, до нового року був як настільною книжкою для кожного співробітника Державтоінспекції.
Цю інформацію варто сприйняти до уваги не тільки працівникам ДАІ, а й усім водіям. Дача хабара держслужбовцю при виконанні своїх обов'язків – стаття, за якою до кримінальної відповідальності притягуються обидві сторони – і той, хто бере, і той, хто дає.